Привіт! Мене звати Олена, це канал Handmade Provense, і сьогодні ми з вами зробимо скриньку. Роботу з заготовкою я починаю з того, що знімаю з неї фурнітуру, а далі буду шкурити наждачним папером. Після того, як порівняю наждачкою всі нерівності, починаю ґрунтувати. Ґрунтую я гумовою універсальною фарбою, базою білого кольору. У мене вже була серія скриньок такого розміру, три одразу я робила до восьмого березня, і от знову замовлення на таку скриньку. Як зразок показували одну із моїх скриньок, але, як я й казала, я ну, не люблю робити точних копій своїх робіт, тому я вмовила замовницю обрати інший малюнок, але в такій же ж кольоровій гамі, як їй подобається. А ось так виглядала скринька, яка сподобалась замовниці. Після того, як процес ґрунтування скриньки завершений, переходжу до роздруковки. Малюнки, як я і казала, обираю в Pinterest, потім роздруковую їх в фотокопі-центрі. Зазвичай на таку скриньку я роздруковую два малюнка, один зовні скриньки, а інший на кришку всередину. І роботу із роздруковкою я починаю з того, що лакую її двічі, просушуючи в проміжках. Лакую для того, щоб після лакування малюнок трішки змінює колір, і вже під цей колір після лакування я роблю фарбу. Фарби я завжди змішую сама, база в мене біла, і за допомогою колорів я це роблю. Колори звичайні із будівельного магазину. Внутрішню частину скриньки я вирішила пофарбувати в такий жовтуватий колір, тому що якраз нижня картинка буде всередині скриньки, і, на мою думку, ці кольори гарно поєднуються з малюнком. Зазвичай свої вироби я фарбую десь трьома шарами. Перший – це білий ґрунтовка, і потім два шари фарби. Тут я вже починаю роботу із зовнішньою частиною кришки, почала фарбувати і зрозуміла, що, на мою думку, ця фарба занадто яскрава. Ну, це до роздруковки, яку я планую приклеювати наверх скриньки, і зазвичай крапля чорної фарби, тобто не фарби, а колора, все вирішує і робить колір не таким яскравим, а більш пастельним. Ну, цього разу я зробила так само і вже фарбую начебто не таким яскравим.
Верхню частину, на яку буде клеїтись малюнок, звісно, залишаю білою, як фон. Основу скриньки також фарбую блакитним кольором і зверху вирішила зробити трафарет. І це, мабуть, чи не перший раз, коли я свою роботу розбила на два етапи, бо зазвичай я роблю декупаж від початку до кінця, все за один раз. Це займає приблизно, ну, близько трьох годин, дивлячись, звісно, від виробу. Тільки якісь дуже складні великі речі я можу робити за кілька днів. Але оскільки в мене не було так, щоб за один раз я собі могла <laughs> дозволити три години декупажити, то я вирішила спочатку пофарбувати скриньку, а на наступний день вже робити декупаж і якийсь декор для неї. Так і зробила. Це я в перший день закінчую фарбувати. Це в мене другий день, і я вже приступаю безпосередньо до декупажу. Спочатку міряю, якої, якого розміру буде картинка, бо вона в мене не відповідає розміру повністю, тому доведеться якийсь шматочок відрізати. До речі, хто вперше на каналі, то я наголошу, що якщо ви підбираєте колір, ну, наприклад, до роздруковки і, ну, власне, до вашої роботи, то фарби потрібно змішувати саме при денному світлі, тому що при штучному, потім уже дивлячись на свою роботу при денному світлі, ви <laughs> можете бути незадоволені кольором. І ще, якщо ви так, як і я, будете користуватися універсальною гумовою фарбою, ну, у мене вона від Farbex, то майте на увазі, що колір фарби в баночці, ну, тобто мокрої, він світліший, а коли вона висихає, вона стає трішки-трішки темнішою, і цей нюанс потрібно враховувати. Картинку краще вирізати не точно по розміру, а трішки із напуском, щоб коли вона висохне, то краще зайве стерти наждачним папером, аніж якщо ви десь промахнетесь і буде картинки мало. Тут я вирішила за допомогою білої фарби і поролону трішки забілити основу. І зараз уже в мене робота висохла. До речі, дуже важливо, щоб, ну, насух, висох папір до того, як ви почнете працювати наждачним папером, щоб не пошкодити його. І тут я щищаю зайве і обережно воно знімається тоді.
І тим же ж поролоном з білою фарбою забілюю трішки і кришку. І після цього декупаж буду вкривати лаком десь двома-трьома шарами в проміжках підсушуючи. Ну, я це роблю феном, щоб скоріше. І аналогічно роблю і з внутрішньою стороною скриньки. Тут я вже знайшла і обрала трафарет, яким буду користуватися, фарбу взяла рожеву, таку під колір квіточок на кришці скриньки. Трафарет наношу за допомогою поролону. І майже завершальний етап оздоблення роблю набрис спочатку білою фарбою, потім ще візьму блакитну фарбу, зроблю набрис всередині скриньки і наостанок мені ще захотілося античної бронзи. Коли роботу вже завершено, повертаю петлі назад, але оскільки вони такого яскравого золотого кольору, і, на мою думку, вони сюди не пасують, то я їх підфарбовую тою самою універсальною гумовою фарбою. Вже за кадром ще додаю ручку, також її підфарбовую, чіпляю китицю і будемо дивитися результат. Ось така в мене вийшла скринька. А такий був другий варіант з блакитною серединою. Пишіть, як вам краще. І підписуйтесь на канал, кому цікава така тематика.